Вітаю, вітаю! Спіймаємо трофейного чорного сонячного окуня на Кванчкін. Переходимо на локацію до гори дном, йдемо в кінець озера в праву сторону. Так, використовувати будемо донку і поплавочну вудку. Можна ловити і на донку, і на поплавок. Якщо використовуємо поплавочну, то ставимо глибину 35 см. Гачок решітка 4 і як наживку беремо цвіркуна, можна ще гнойовий хробак. Приходить він дуже швидко. Ловимо пік, не забуваємо. І ось є трофейний чорний сонячний окунь. Так, мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд моїх відео, дякую за вподобайки. Всім па-па!